Декілька слів про ту ситуацію, в яку ми живемо. Як можна зберегти той життєвий ресурс і ту енергетику, яку ви маєте на сьогоднішній день, уже три з половиною роки війни, і як можна не втрачати енергію, а навпаки поповнювати енергію. Тобто це досвід, практика. Говорю про себе особисто. Можливо, мені в якійсь мірі повезло, тому що я багато років займаюся духовними практиками, а духовні практики дають певні знання. І, відповідно, ти маєш теоретичну складову, як правильно робити, а потім ти її застосовуєш на практиці і переконуєшся, таки да, це правильно, і воно діє, отак діє. Але знати і робити – це велика різниця. Мені вдалося володіти, дякую Господу Богу і дякую своїм вчителям, які передали мені багато знань, і тому, що я навчився, і дякую і Господу Богу, і вчителям, і собі особисто за ті практики, які я володів. Можливо, вони дозволяють мені знаходитися, ну, в стабільному стані чи у відносно стабільному стані під час цієї війни і під час цієї психологічно-емоційної нагрузки, яка вся на нас пішла під час війни. Ми ж прекрасно знаємо такий термін, як вигорання. Зараз з цим терміном, мабуть, вже мають досвід всі українці, які живуть тут в Україні три з половиною роки війни. Ми всі вже пройшли це вигорання чи проходимо його. І от стоїть питання, як вижити в цій війні, і стоїть питання, як зберегти себе, свою родину фізично, емоційно, психологічно, як зберегти здоров'я, як матеріально забезпечувати. Так от, перше, що треба зробити, оце, ну, якби на моє таке глибоке переконання, це прийняти ситуацію самої війни. Я зараз знаю, про що я говорю. Це стосується, напевно, ну, всіх українців. Росія напала. Напала підступно, напала жорстоко. У нас був ступор, просто ступор, у нас був просто шок, у нас був стрес. Ми не розуміли, чому, а за що, а що це таке робиться. Та ми всі це пережили. Оце така несправедливість. Потім було друге, потім була мобілізація, потім була злість, супротив. І ми вистояли, дякувати Богу. А потім що? А потім вигорання. Бо, ну, скільки ж можна? Рік, ну два, ну <laughs> два з половиною, а тут уже три з половиною. І от тут дуже важливо вийти з цього етапу вигорання і перейти в етап стабілізації, і стабілізуватися, і жити нормальним життям в ненормальних умовах. А для цього треба слідуюче, от виходячи з мого досвіду, перше, це треба прийняти цю війну і розуміти, що Господь Бог чомусь її послав, дав як випробування України. Можна по-різному відноситися зараз до моїх слів. Я не знаходжусь на фронті, я не знаходжусь на нулі, я знаходжуся в тилу. Ну, вік у мене такий вже не військовий, скажімо так, поважний. Уже шістдесят шість років. Здається, ну якби радити легко, але я знаю про те, що це правильно. Треба прийняти цю ситуацію. Я не говорю одобрювати її, я не говорю любити там росіян, я не говорю там шукати добрих, добрих русських. Ні. Нам треба просто не відштовхуватися, не злитися, відкинути ту всю ненависть, ті всі мати, ті всі прокльони. Нам треба просто прийняти цю війну і зрозуміти, що кожна війна дається нам для чогось.
людству, зокрема Україні. Це те випробовування, яке має зробити нас сильнішими і яке, на мій погляд, після завершення війни має свого роду преобразити Україну в зовсім інший устрій, зовсім інше державно-політичне утворення. Так як я колись написав свою книгу «Щаслива процвітаюча Україна. Ілюзія так чи реальність?». Я думаю, що після війни це буде реальність, не дивлячись на всі потрясіння сьогоднішні. Бо якщо ми не приймаємо ситуацію, то вся наша життєва енергія йде на боротьбу з ситуацією. Просто на відштовхування, на боротьбу. Ну, енергія ж вона не безмежна, розумієте? Ресурс ваш інтелектуальний, енергетичний, психологічний, не безмежний. Ви просто спалюєте там, відштовхуючи ситуацію як несправедливу, як неправильну. Якщо ви її не приймаєте, ну так давайте так уже все по-чесному. Ви стаєте богоборцем, тому що на все воля Божа. Чомусь Бог попустив цю ситуацію для України. Значить, ми тоді боремося з Богом, розумієте? Тільки прийнявши ситуацію, можна робити крок номер два. Берегти ресурс себе і своєї сім'ї, енергетичний ресурс. Не ненавидіти, не проклинати, не матюкатися. Супротив – да, волонтерити – да, помагати – да, боротися – да. Але не перетворюватися в тих звірів, якими є росіяни. Не ставати їм подібними, розумієте? Тоді нам треба берегти нашу енергію і не відпускати її в негатив. В негативні ці звички, негативні слова, емоції, думки, вчинки – це все треба відрізати. Ми вищі них, ми українці, ми сильна нація, ми не москалі, ми не вони і ми не подібні їм. І все, що те звірине погане присуще їм, не присуще нам. Це не, не про нас. А що ми? А ми, віруючи в Бога, ми живемо в милосерді, ми живемо в любові, в співчутті, в допомозі один одного, і ми, як ота велика сім'я українців, от така о, згуртувалася для супротиву цього ворога. Так потрібно. І тоді це черпає ресурс. Чого? Бо тоді Бог з нами, а Бог безмежний ресурс. Коли ми з ним, то й він з нами, і тоді через нього йде цей ресурс. Через віру, через молитву, через добрі вчинки, через добре слово. І так ми своє життя обставляємо. З одної сторони, ми відключаємося від цього негативу, про який я сказав, який проявляється в наших думках, в наших емоціях, в наших словах, у наших вчинках. Ми від нього відключилися, і тоді ми не втрачаємо тут енергію, як в чорну дирку. А з другої сторони, ми включилися в позитив, в любов, віру, милосердя, в добро, співчуття, в спілкування. І у всякі такі дрібнички, які наповнюють життя позитивом. Це наші життєві опори. І цих опор має бути якомога більше. Опора номер один, стратегічна опора, це глибинна віра в Бога.
Друга опора – це віра в Україну і в український народ. Третя опора – це віра в Збройні Сили України. Четверта – це опора в самого себе. П'ята – моя сім'я, мої друзі, мої смачні блюда, <laughs> які я люблю, мої приємні привички, мої кінокомедії, мої книги, які я читаю, мої відпочинки на природі, мої мандрівки. Тобто оце мої маленькі опори, які я виставляю. Таких опор в мене там п'ятнадцять-двадцять. Чим більше, тим краще. Є стратегічні, і я про них сказав. Їх ні в якому разі не можна втрачати, ту глибинну віру в Творця і в його волю, в його любов і допомогу. І є ті інші, які ми вибудовуємо. Оті інші можуть десь трішки змінитися, десь трішки доповнити. І в кожного з вас оцей власний набір. Чим більше ви там вибудуєте оцих таких опор, таких точок дотику до енергії позитивної, тим більше ви будете заряжені. Ми не просто діти Божі і по образу Творця і Бога. Ми є в першу чергу створіння, які зліплені з енергії, <laughs> розумієте, різних видів енергії. Нам треба навчитись цю нашу життєву енергію сумарну, з однієї сторони не втрачати в ту чорну дирку ненависті, негативу, не втрачати, а з другої сторони черпати оці джерельця, про які я сказав. І тоді ви будете наповнюватися, і ви будете як енергетичний сосуд наповнити, тоді ви зможете віддавати іншим добро, любов, тому що кожен із нас дає іншим тільки те, що має. Якщо він наповнений ненавистю і злостю, то він буде віддавати ненависть, злость, а воно вам треба, то не спілкуйтесь з такими людьми, тікайте від них подальше. А якщо ви особисто наповнені любов'ю, добром, милосердям, то подібне тягнеться до подібного, тому що тоді ви віддаєте це добро людям, і люди вам сторицею віддають, і такі добрі люди до вас притягуються, ви з такими людьми якби спілкуєтесь і обмінюєтесь, і наповнюєтеся, і ще більше збагачуєтесь один від одного. І хай Господь Бог вам у цьому все підскаже, як правильно робити. Щиро бажаю всім Божого ласки і благословіння, а нам якомога швидше завершення війни. Традиційно запрошую підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, залишити свої вподобайки, запитання. Ну і наперед вдячний. В той же час хочу сказати про те, що місяць назад був створений новий YouTube канал. Він має дуже таку, знаєте, позитивну назву «Любов, радість, щастя». Що це за YouTube канал і для чого він був створений? Діло в тому, що десять років назад, рівно десять років назад, група кількості п'ять людей, в тому числі я, така ініціативна група, зібралася і вирішила заснувати духовну групу «Любов, радість, щастя». Це група учнів індійського вчителя Ананти Крішни. Ми всі проходили навчання в учителя в Індії, в ашрамі. Відповідно, ми познайомилися, ми здружилися, і десять років назад ми ось тут в Україні вирішили створити таку духовну групу учнів Ананти Крішни. Потім пройшов певний час, і ми побачили, що до групи долучаються і інші люди, скажімо, саме основне – це ті люди, які займаються духовними практиками.
І от уже десять років функціонує ця група. Вона зустрічається на регулярній основі. Раніше частіше до війни ми зустрічалися вживу, проводили практики. До нас приїжджав Ананта Крішна з Індії на наші зустрічі групи, на групові навчання. В дійсності це навчання доволі цікаві. Там медицина навчається, медитація, йога, аюрведа, дуже цікаві знання. До нас багато разів приїжджав наш наставник і вчитель Швейцарії Рудольф Шнайдер, і от група вже ну, якби відбулася, і от зараз в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року святкує своє десятиліття. І в зв'язку з цим ми от вирішили створити такий ютуб-канал для того, щоб ті знання, якими ми володіємо і які позитивно вплинули на наше життя, розміщати вже на такому більш вузькому спеціалізованому каналі для тих людей, які цікавляться не просто духовними практиками, як таке, знаєте, щось абстрактне, а доволі конкретні речі. Як покращити здоров'я, як налагодити стосунки з рідними і близькими, як мати кращу роботу, як пережити стресові ситуації під час війни. Ну, тобто це канал не стільки і в першу чергу не стільки теоретичний, скільки канал для практичного використання тих знань, якими володіють члени нашої групи. Будь ласка, кого це зацікавить, підписуйтесь на цей новостворений ютуб канал і, звичайно, там так само залишайте свої повідомлення. Буде приємно з вами там спілкуватися. Наперед вдячний. На все добре.